Колись давно, в одному з великих міст, жила молода жінка на ім'я Олена. Їй було двадцять шість років, і вона працювала дизайнером в рекламному агентстві. Кожен день Олена створювала красиві картинки для інших людей, але власний внутрішній світ нагадував розбиту мозаїку. Її розум нагадував переповнену кімнату, де все змішано в одну купу. Думки роїлися, як мурашки в зруйнованому мурашнику. Вранці, ще не встигнувши прокинутися, Олена вже планувала весь день. Увечері, лежачи в ліжку, вона аналізувала кожну помилку і готувалася до завтрашніх битв. Їжа втрачала смак. Музика перетворювалася на фоновий шум. Навіть улюблені фільми не могли втримати її увагу довше п'яти хвилин. Олена забула, що таке тиша в голові. Вона почувалася як комп'ютер з відкритими сотнями вкладок браузера. Все працювало повільно і з перебоями. Одного дощового вечора, поспішаючи додому після важкого робочого дня, Олена забігла в маленьку книгарню, щоб сховатися від негоди. Між полицями, в самому дальньому кутку, сидів літній чоловік з сивою бородою. Він читав стареньку книгу, і навколо нього панувала дивна атмосфера спокою. Дощ барабанив по вікнах, люди поспішали по вулиці з парасольками, але цей куточок книгарні нагадував острівець тиші серед бурі. Олена відчула, як її безладні думки почали сповільнюватись, просто перебуваючи поруч з цим чоловіком. Він підняв очі від книги і усміхнувся їй. У його погляді не було суду чи цікавості, тільки глибокий спокій, як у тихого озера вранці. Олена раптом зрозуміла, що плаче. Сльози текли по її щоках, а вона навіть не помітила, коли вони почалися. Літній чоловік закрив книгу і тихо промовив: «Сідайте, дитино, я розумію». Олена сіла в м'яке крісло навпроти. Вона не знала цього чоловіка, але щось у ньому викликало довіру. Він не питав про проблеми, не давав порад, просто сидів і дихав. І цього виявилося достатньо. Хвилин через п'ять Олена почула власне серцебиття. Вперше за місяці вона відчула своє тіло не як машину для роботи, а як живий організм. Її дихання поглиблювалося. «Ви колись були лікарем», – сказала вона раптом. Не запитувала, стверджувала. Якось вона це знала.
Чоловік кивнув. Багато років тому лікував тіла. Але найважче було вилікувати власний розум. Він розповів їй, що роками жив в постійному стресі. Пацієнти, діагнози, відповідальність – все це крутилося в його голові нескінченною каруселлю. Доки одного дня його розум не капітулював. Я зрозумів, що найкращі лікарі – це тиша і час. Не ліки, не поради. Просто момент, коли ти зупиняєшся. Дощ припинився. Чоловік підвівся і запросив Олену на вулицю. Вони вийшли в маленький сквер за книгарнею, де після дощу все пахло свіжістю і землею. «Хочу показати вам щось», – сказав він, достаючи з кишені звичайний камінчик. Сірий, нічим не примітний камінчик розміром з горіх. Візьміть його. Відчуйте його вагу, температуру, фактуру. А тепер ходіть цією алеєю і назад. Але увесь час думайте тільки про цей камінчик. Нічого більше не повинно існувати. Олена взяла камінчик. Він був прохолодний і шорсткий. Вона почала йти повільно, зосереджуючись на відчуттях у долоні. Спочатку її розум відразу кинувся до звичних думок. Про дедлайн завтра, про невирішену суперечку з колегою, про рахунки за квартиру. Але камінчик лежав у руці, реальний і осяжний. Крок за кроком Олена почала помічати, що інші думки відступають. Залишався тільки камінчик, її кроки по мокрому асфальту і дихання. Світ звузився до цього простого моменту. Коли вона дійшла до кінця алеї і повернулася, щось змінилося. Її голова була порожньою. Не в поганому сенсі, просто тихою, як ранкове озеро без жодної брижі.
Олена повернулася до мудрого чоловіка з виразом здивування на обличчі. Вперше за багато місяців її внутрішній голос замовк. Не було тисячі завдань, що крутилися в голові. Не було тривоги за майбутнє. Була тільки тиша. «Що це було?» – прошепотіла вона. Чоловік усміхнувся.
Це ваш справжній розум. Він завжди такий, спокійний і ясний. Просто ми забуваємо про це за всім шумом, який самі створюємо. Він пояснив їй, що розум схожий на радіо. Коли включено багато станцій одночасно, чути тільки хаос. Але коли налаштуєшся на одну частоту, стає ясно і зрозуміло. Камінчик був вашою частотою. Коли ви повністю зосередилися на ньому, всі інші станції відключилися самі собою. Олена дивилася на камінчик у своїй долоні. Такий простий предмет, а став ключем до внутрішнього спокою. Секрет не в тому, щоб не думати взагалі, продовжував чоловік. Секрет у тому, щоб вибирати, про що думати і коли. Ваш розум – це інструмент, а не господар. З тієї миті життя Олени почало змінюватись. Вона навчилася знаходити свої камінчики спокою в звичайному житті. Коли розум ставав хаотичним, вона зосереджувалася на диханні. Коли тривога накривала хвилею, вона відчувала тепло чашки з чаєм у руках. Іноді це був звук дощу за вікном, іноді відчуття трави босими ногами в парку, іноді просто смак води, будь-що, що повертало її до поточного моменту. Олена зрозуміла, що спокій не потрібно завойовувати чи досягати. Він завжди там, в глибині свідомості, просто потрібно навчитися до нього прислухатися. Її дизайни стали кращими, бо тепер вона могла зосереджуватись повністю, стосунки з людьми поглибилися, бо вона навчилася справді слухати, а не думати про відповідь наперед. Найголовніше, Олена знову почала відчувати радість від простих речей. Смак їжі повернувся, музика знову торкалася душі. Життя перестало бути безкінечною гонкою і стало подорожжю.
Кожен з нас носить у собі той самий спокій, що знайшла Олена. Ваш розум від природи ясний і тихий. Всі тривоги, страхи, хаотичні думки – це тільки хмари, що затуляють сонце. Але сонце завжди там. Знайдіть свій камінчик. Це може бути що завгодно. Дихання, звук птахів, дотик до улюбленої речі. Головне – повністю зосередитися на цьому одному моменті, одному відчутті. Коли ви живете у поточному моменті, минуле не може боліти, а майбутнє лякати. Є тільки зараз. І в цьому зараз завжди є місце для спокою.
Пам'ятайте, очистити розум не означає припинити думати. Це означає навчитися керувати своїми думками, а не дозволяти їм керувати вами. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, поділіться нею з тими, хто шукає свій спокій. Підписуйтеся на канал за новими історіями мудрості. А зараз закрийте очі і просто подихайте. Відчуйте цю тишу. Вона ваша. До зустрічі в наступній історії.